Як він буде діяти далі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про вашого партнера і подивимося, як він буде діяти далі, які його наступні кроки і що від нього очікувати. Зразу видно, що чоловік закоханий, серйозний, але зараз знаходиться в обмеженні. Між вами велика відстань, і він не має змоги ніяк, ніяк до вас проявлятися. Ви для нього дуже цінна жінка. Він порівнює вас з ідеальною. Так що ви для нього ідеальна жінка. Йому зараз дуже сильно важко. Хотів би проявлятися, хотів би <clears throat> зустрічатися, але шансу в нього такого немає. Поки що знаходить спільну мову, ем, не обіцяє вам нічого, тому що сам не знає, що далі буде. А які кроки в нього будуть? Ну, треба трошки почекати, він буде активно діяти. Тут в нього виходить дорога, напевне, це буде зустріч і в майбутньому буде пропозиція. Дійсно, він хоче зробити вас щасливою і хоче бути поряд з вами весь час. Так що трошки почекайте, настане новий етап ваших стосунків, він буде, <clears throat> буде робити вам пропозицію. Чоловік справді закоханий і хоче бути, хоче створити з вами сім'ю.